In the kingdom of Egatleo, the Felin lived in peace under the protection of the goddess Kathsa, the feline deity, and her five sacred gems.
This sacred place has been corrupted, just like the others.
But from the depths of the ocean, the Nari emerged.
Disgusting creature shall know his place in this world. Our world.
Only Katto, the sole protector who has not been captured, can reclaim the gems and save Egatleo. Prepare for the adventure.
You are doing well. Keep going.
What's this?
Save the kingdom.
Stop it! At once! The gem of Gatlantis will be mine. This can't be happening.
With each gem, Kathsa's power grows.
This is not over. You must prevail.
Katto, Rising Tides.
Вітаю, шановні, і знову у нас безкоштовна іграшка зі Steam. До речі, вона вийшла всього вісім днів тому назад, тобто четвертого липня. Тож, що у нас за гра? Це три де-платформер. Типу, як його, як Аладдина, тільки у світі Фурі. Тобто у нас є Фурі Аладдин. От так от. Причому все відбувається у такому от візуалі, як от Древня Греція, Древній Рим, от щось таке, дуже схоже. Ну, магічний світ котів. Напівлюдей, напівкотів. По сюжету, по сюжету, бачите, оце от така от кицуня, статуя, це типу місцева богиня. Коротше, вона дала п'ятьом котячим королівствам якісь там камені, які мають їх там захищати, допомагати їм, процвітати, туди-сюди. Ну, як зазвичай, каже, такий собі міні-володар перснів. І тут, звідки не візьмись, приходить підводний народ, забирає усі ці камені і вшивається знову десь кудись там у своїх ділах. І всі такі, а що тепер робити? Нема каменів. Ну, давайте знайдемо якийсь лох, е, вибачте, героя, оцього от хлопця, а нашого асасина котячого, який має прокрастися, позабирати, здолати, коротше, повернути всі камені. Ну, знищити ворога, звичайно ж, ну як там. І от те, що я бачив, ну і те, що я там почитав у них на сторінці, це от по факту, от, ну, серйозно, Аладдін.
Аладдін бігаєш, або принц Персії. Окей, давайте принц Персії, хай буде. Тут просто тут нема принцеси Жасмини, а принца Персії там, в принципі, гасаєш, теж стрибаєш, долаєш пере, пере, яке, господи, перепони. <laughs> Пере, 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 пере. Забалакався трішки, вибачте. Так, що ж, Фурі світ, Аладдін або Асасін, або, як його, цей принц Персії. Усе на, на, намішано, коротше. три де-платформер. Безкоштовно. Давайте трошки пробігуся, подивимось разом, на що воно взагалі схоже, не схоже. А, якщо гра вам зайде, або ви там хочете там своєму малому дати, дитинці своїй пограти, побігати в щось, щоб вона вас не задовбала, або самі від нудьги там побігати, а, або просто до колекції збираєте безкоштовні іграшки, як вийшли недавно. От, будь ласка, вона є. Посилання на неї залишу під відео, зайдете, додасте собі, захочете пограти, захочете не пограти, це вже вам рішити. А зараз подивимось, як вона зроблена, щоб в неї пограти. Погнали! Так, навігація. Та-та-та-там. Комбініруйте стрибок і... щось та там. Ну, в принципі, так, трошки схоже на Древню Грецію. Ну, я маю от, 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 як воно на стінах зроблено. Ага, морський народець. Статуя богині. Двері відчиняються. Так. Це наш герой. Фіга в нього хвіст. У нього навіть вінок олімпійця є. Ну точно з Греції змалювали. Так, хто хотів пограти за котика-братика, ось він. <laughs> Так, стрибає. Ану. Та блін, я хотів подивитися, що там на стінах намальовано. Корабліки. Гля, ну серйозно, от Древня Греція, от прям один в один. Тільки тут котики замість людей. Стрілка каже туди. Так, наблизити не можна. М-м. Так, ану. Ого. Це звичайний стрибок, а це потужний стрибок. Це даш. Це, типу, ну, вклонятися. На мишку. На мишку те ж саме. Хе. Ну ладно. Так, окей.
The journey continues. You must prevail, Katto.
Так, пригоди е, продовжуються. Які, які пригоди? Я тільки прийшов. Богиня, ти щось переплутала?
The market destroyed and Shredded to pieces by those Nari.
Нарі — це оці от потвори морські. Вони там щось ринок зламали чи що?
What have they done to this place?
Окей. Не знаю, що вона сказала, але нехай буде. Стрибай, стрибаю. Сокира можна мені? Сокиру, ніфіга собі здорово. Не можна мені сокиру. А вон, до речі, вони намальовані навіть. Бачите, як у, як у мультиках. Е. О. На стіні. От серйозно, схоже, от, на- от малюнки схожі, як от в мультику про Геркулеса. Може, хтось колись дивився? Де там Аїд, коротше, там тут щось чудив. Так. Ага. Тю-дю-дю-дю, крабіки.
Be wary. Many enemies await you.
Так.
You can defeat this enemy by jumping on him.
На голову стрибати, як в Маріо. Га, такий, блін, ну, в принципі, малюнки прикольні, намальовано доволі приємно.
Be careful. If you lose all your coins, you will die.
Я трачу всі коїни, я програю. Угу. Без грошей ти ніхто, ти умреш. Зрозумів. Так, а він за мною буде ганятися, на мене реагувати? Я тут. Так, трошки сліпий, та? Угу. Ну, під водою там зір не дуже потрібен. А, він на ви, ви чули? Він нюхав. Так. Він мене не бачить. Він, він тупо на нюх. Прикольно. Ай. Трішки вдарився. Так, а з нього я... Ну, в принципі, двадцятку я відбив. <laughs> Так. Давай зберемо більше хпшки. І оп. Так, прискорення тут. Ой. А це в нас... А ну давай. Ух ти. О, секреточка. Прикольно. Ні, ну, візуал нормальний. Візуал нормальний, як для такої іграшки. Так. Деякі малюють дуже погано, а тут прямо так нічого. Туди каже. Так, це я засилився, так? Сюди. Вперед і удар.
А я міг так. Ну ладно, я і просто мишкою можу так робити.
You can defeat this enemy by dashing through him.
Ага, це можна м- пузико бити. Угу.
You can do this!
Я можу, я можу, та, я вірю. Ти мені сказала, тепер я тобі вірю. І все? Окей. Це було легко. А чого мені спершу так не можна було підказати? Так. Е, та блін. А де воно клацає? На горі? Ага, на горі. Так. Ну давай, принц Персії. Ух, ніфіга ти стрибаєш. Тирі-рі-рі-тірі. А, стривай. Сюди. А я туди не хочу, стривай. От там щось. Та блін. От, от є незручність, те, що камера занадто далеко. Наблизити не можна. Наблизити не можна ніяк. М-м, тут нема такого. Автомомент, камера автоматично, контролер. А, можна на джойстик акурат. Прикольно. Так. Ні, нема. Ну ладно, шкода. Ух ти, там щось шмаляє. Так. Треба камеру трошки ближче в цій грі. Бо так вона за стіни чіпляється, ти, ну, якісь предмети там собі заважаєш. Та блін. Ех. <laughs> Так, стривай. Та блін, не туди. Та куди ти? Трошки не звик. Окей. Ага. Так. Там кімнатка. Ну, через верх там, мабуть, не пройти тут. Не про це. А де ж там вхід? Так, це богиня. Серйозно? А входу ніякого більше нема? От я ж кажу, от камера от тут так от за- за- затуляє тобі, ти нічого не бачиш. Незручно.
Так, і там теж нема ніде. Там, до речі, ще вон малюнки там з богинею, це якась прям історія місцева, міфологія. Так. Симпатично.
What have they done to this place? The water has been corrupted. Don't touch it or you will die.
Вода небезпечна, не касайся її, бо вмреш. Котики вміють плавати, ні? Чи байдуже? Чи вона отруйна? Так. Тю-ду-дуч. А отой, мабуть, ламається, та? На ньому стояти довго не можна. М-м. І де це? Ага. Окей. Там досточки якісь лежать. Я, я не буду перевіряти, можна туди чи не буде. Чи щось буде, чи не буде. А туди можна застрибнути? Туди от? А, можна. Окей. Так. А, а навіщо я бігав? <laughs> Ладно. Таке собі питання. Та блін. А, він чіпляється, щоб сповзти по стіні. Ви бачили прикол? Ану, стривай. Оп. Сповзав. Ага. І сповзає. Окей. Не одразу падає. Так. Засейвись. Окей, не питання. Що тут?
That seems useful.
Використати це. Давай.
Try picking it up and using it against your enemies.
Проти ворогів. Ммм. А треба, та? Є. Ага, це енергія. Це такий удар. Ха-ха. Ясно. Я записав. Це такий удар. Так, а ну стривай. Так. Туди, каже. Прострибати, прострибати.
А так не можна, ні? Пере... Треба обов'язково там. Якийсь краб. Так. Пригай на стіну. Ага. Хто свистить? О, гля. <laughs> Малюнок. Хто свистить?
Psst! Katto! Over here! Press the button above the water and set me free! Please!
А, ось ти де. А чого вони туди камеру показували? От чувак. Та блін. Оцей. Стривай. Ще один хлопчик-котик. Ясно. Так, це сейф зона. Ага. Там якісь приколи. Кнопочку, каже. Натисни, будь ласка. Так. Опа. Звільнив. Здалося, що то сундук валяється отам. Ну, а, це не воно. Це мало рухатись. Я там бачу, там на, на, за стіною така сама рухається. Розбив. А тут? А, а нічого нема. А, не б'ється. Так. Ай. Та вийди ти звідти. Що скажеш?
What's this? Another feline? In this fishy place? My plan was to succeed with only one attempt. But where's the fun in that? I like to keep things interesting. You can take my coins as thanks.
Ну ладно. Ох, ніфіга ти. Надавав. Стривай. Гля, в колготках, та ти шо? <laughs> В чулочках. Та. І в наручниках. А хлопець знає, як, як розважатися. Угу. Так, де тут ці? Той знизу.
Так, цей луснув. Ну, отут такі легкі, в принципі. Паразику дав. Ей, не вздумай зникати. Треба позбирати раніше, чим вони зникнуть. Так, там якийсь прикол. Тірі-рі-ті-ті. Ну, перша місія, що ви хочете. Тут, в принципі, нічого важкого не мало бути. Тим більше, що іграшка, я так розумію, більш дитяча все ж таки. Туди пострибати, це зібрати. Піу. Е, там у воду впало. Так нечесно. Гош прилетів. Та-та-та-та-та-та, що? Grab onto net and them use. Плюс стрибок. Ем, я спробую. І все? Так. Ага, я все вірно робив ще. Пішов туди, куди треба було. Ні, ну намальовано прикольно. Так. І сюди. Ти, не тут, отак, та? Так. На-на-на-на. Все? Воу. Ага. І туди прострибати. І все, там? А там що? Блін, от знову таки, хочеш подивитися, а тобі в екран лізе. Так. Угу. Так. Ну, вони поотпадали, я так і думав. Там хрестик не дарма намальований. Так. І на вихід. Ні, не на вихід. Бе-бе-бе-бе. На. <laughs> Забавно. Подушки. Чик-чик-чик-чик. Так. Та й та зникла, я не зібрав. Ні, ну так. Намальовано прикольно. З камерою б тільки трішки виправити, а так. Туди не треба? Ні, там нічого нема. Так, кніпочка. Бі. Це вихід?
Так, забрав. Де ще є? Ну, не спуститися, щоб того перемогти і піднятися потім, ясно. Ага, ага, давай. Ну, можна було з нього цей вибити. Ну, ми іграшку дивимося, а проходження я не буду робити. Так, щось про ворогів. Ага. Ну окей. Принцип зрозумілий іграшки. Бігаєш, стрибаєш, збираєш. Долаєш перепони, дійти до каменів, там потім ще буде босики. І я дивлюся, бачите, у мене е, з правого куточку замкнений оцей от кот намальований теж. Я так розумію, там буде додатковий персонаж, щось таке. І у мене забрали мої монетки. <laughs> Е, не знаю, можливо, це якось там скидається, тому що... Ой, там щось ще он, ля, там в стіні, бачите, он рухається щупальцями. От там де над вазою, вверху там от рухається. Коротше, кому іграшка стала цікава, посилання під відео, заходьте, додавайте собі до колекції і грайте. Вона безкоштовно. Все. Так, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.